СБУ затримала російського крота, який шпигував за бойовою авіацією ЗСУ. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного ворожого інформатора у результаті багатоетапної спецоперації на Миколаївщині. Зловмисником виявився мешканець Криму, який у 2014 році підтримав російських загарбників і залишився на території тимчасово окупованого півострова. Там він отримав паспорт громадянина РФ і добровільно став на військовий облік країни-агресора. Згодом на нього вийшов представник російської спецслужби з пропозицією щодо негласної співпраці. За вказівкою агресора перед початком повномасштабного вторгнення фігурант прибув до Миколаївської області, де проживають його родичі. На території південного регіону він мав збирати розвіддані про місця дислокації та переміщення українських військ. Для цього минулого року він мобілізувався до ЗСУ. Перебуваючи у лавах однієї з українських військових частин, зловмисник шпигував за переміщенням бойових літаків та позиціями системи протиповітряної оборони нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.